Унікальна виставка святкових сувенірів у музеї транспорту, спортивна перемога вінничан у Чехії та конкурс «Освіти та захисти дитину». Це оновлений випуск новин, і ми розпочинаємо. Різдвяний калейдоскоп – унікальна виставка авторських ляльок та виробів місцевих майстрів народної творчості у музеї транспорту. Вінницькі майстри та майстрині представляють ялинкові прикраси, виконані у різних техніках – валяння, петриківський розпис, оздоблення з використанням полімерної глини тощо. Також на виставці можна буде побачити міні-ялинки, в'язаних янголят, символів наступного року за китайським стилем, зайців, аромасвічки тощо. А різдвяні ляльки-мотанки точно не залишать нікого байдужими. Крім того, майстрині платформи підготували і новорічні прикраси. Також для дорослих і маленьких відвідувачів виставки, яка буде постійно змінюватись і поповнюватись, організатори підготували атмосферну фотозону із ялинкою. Її прикрасили самі вінничани, долучившись до соціальної ініціативи «Подаруй іграшку на музейну ялинку».
Діти до 14 років мають можливість щоденно з 10 до 19 години відвідати виставку, зробити незабутні світлини, адже ця фотозона прикрашена руками наших вінничан. І в кожній цій іграшці, які зносили з 1 грудня наші містяни, по суті, велике серце вінничанина, велике серце українського народу, душа. І тому я думаю, що ви бачите, що дійсно така тепла, затишна атмосфера панує сьогодні на відкритті, а цю атмосферу створюємо ми, містяни.
Українські стяги на спортивній арені у Чехії. Вінничани повернулись зі змагань із тхеквондо із медалями. У загальній скарбниці вінничан золото, срібло та бронза. На турнірі було 15 країн, 44 клуби, 320 учасників. Про вінницьку команду, результати спортсменів почуємо далі.
До змагань я готувалася інтенсивно кожен день і, звісно, я задоволена таким результатом, адже це результат моєї праці. Українських спортсменів у Чехії зустріли дуже гостинно. Вони нас підтримали, навіть приділили трохи часу, щоб сфотографувати з українським прапором всіх українців, які приймали участь у змаганнях.
З нового року я починаю готуватися до нових змагань, тому що я переходжу у нову вікову категорію. І я зможу приймати участь у чемпіонаті України. Для мене цей турнір найважливіший. Я його чекаю і буду дуже інтенсивно готуватися до нього, бо я вважаю, що українські спортсмени найсильніші у всій Європі, і там буде нелегко.
Змагання тривали 2 дні, проходили для мене комфортно і важко, адже у мене були сильні суперники. Я готувався до цих змагань місяць, але в кінці кінців я задоволений результатом. Підтримка відчувалася від організаторів та учасників змагань. Нас дуже привітно зустріли та добре ставились під час перебування в Чехії. Після даних змагань я одразу почав готуватися до наступних, адже я ставлюся до цього серйозно та відповідально, тому що хочу досягнути значних вершин у цьому виді спорту.
У Вінницькій області працює вже 527 пунктів незламності. З них 221 відповідального бізнесу, які організовані в мережевих закладах. Про це повідомили в Вінницькій ОВА, автозаправки та аптеки, відділення банків та супермаркети. Там можна погрітись, підзарядити телефон, попрацювати на гаджетах, випити чай або просто відпочити. Також є сайт, де кожен може знайти найближчий для себе і має це вже зробити. Пункт незламності. Бізнес за цим же посиланням зможе подати заявку для облаштування свого пункта незламності. Також у разі необхідності вінничани зможуть зігрітись та зарядити телефон у найближчих відділеннях поліції. Аби перебування вінничан у місцях обігріву було комфортним, у Вінниці розробили правила поведінки громадян. На Вінниччині засудили молодшого лейтенанта запасу, який відмовився прибути на службу за мобілізацією. Чоловік отримав 3 роки в'язниці, але його звільнили від відбування покарання. Це вирок, який ухвалив Вінницький апеляційний суд. Про це повідомляють в установі. У нас на зв'язку Антон Рупак, суддя судової палати з розгляду кримінальних справ Вінницького апеляційного суду. Мої вітання вам.
Доброго дня.
Розкажіть про цю ситуацію, за що отримав покарання підсудний.
Ну, взагалі-то вирок був постановлений перший не Вінницьким апеляційним судом, а ще 14 жовтня поточного року Ямпільським районним судом. Зокрема, було судом встановлено, що обвинувачений В 2020 році прийняв військову присягу, проходив підготовку за військовою спеціальністю у навчальному закладі на військовій кафедрі та відповідно здобув певну військову спеціальність і військове звання молодший лейтенант запасу. Проте вже після широкомасштабного вторгнення Росії на територію України він 20 травня був визнаний придатним до військової служби в умовах мобілізації <clears throat> згідно медичного висновку. Та 9 серпня поточного року він був викликаний до Могилів-Подільського районного територіального центру комплектування, де йому намагались вручити виклик для отримання мобілізаційного розпорядження та прибуття на військову частину на наступний день 10 серпня, на що обвинувачений категорично відмовився. Ось за це він і був притягнутий.
Зазначте, будь ласка, правопорушника звільнено від відбування покарання з випробуванням. Йому встановлено річний строк. В чому він полягає? Роз'ясніть.
Так, дивіться, під час судового провадження в суді першої інстанції між підозрюваним на той час, обвинуваченим та прокурором була укладена угода про визнання винуватості, яка передбачала з одного з боку обвинуваченого беззастережне визнання своєї вини у пред'явленому обвинуваченні, сприяння в розкриттю злочину, а з іншого боку прокурор, сторона обвинувачення, погоджувалась на узгоджене між ними покарання. Таким чином, таке покарання було узгоджене у виді позбавлення волі на строк 3,5 роки зі звільненням від його відбування з іспитовим строком на 1 рік. Разом з тим, при звільненні з іспитовим строком на обвинуваченого покладаються певні обов'язки, що й було зроблено і в тому випадку. Ці обов'язки входило періодично з'являтися для реєстрації до органів пробації та повідомляти цей же орган, орган пробації, про зміну місця проживання, роботи або навчання. При цьому періодичність з'явлення для реєстрації до органу пробації встановлює сам такий орган.
Дякую вам за роз'яснення і за те, що знайшли змогу долучитись до нашого ефіру. На все добре.
Будь ласка, на все добре.
Антон Рупак, суддя судової палати з розгляду кримінальних справ Вінницького апеляційного суду, був з нами на зв'язку. А я ж нагадую, засуджено молодшого лейтенанта запасу за те, що він відкрито відмовився отримувати повістку про прибуття для отримання мобілізаційного розпорядження та вибуття у військову частину. У вказаний час до місця призову за мобілізацією не прибув. Послався на небажання проходити військову службу.
У Жмеринській громаді провели конкурс «Освіти і захисти дитину». Завданням для учасників було надіслати фото дитини із захистом світловідбиваючим елементом. Головне завдання конкурсу – попередити небезпечні ситуації, що можуть виникнути в умовах поганої видимості на вулицях в темну пору доби через відсутність вуличного освітлення, що викликало пошкодження об'єктів енергетичної інфраструктури України. Почуємо пряму мову Ольги Боровської, заступника міського голови виконавчого комітету Жмеринської міської ради.
Конкурс ми вирішили провести у зв'язку з тим, що в Жмеринці, як і в всіх містах України, відсутнє вуличне освітлення у зв'язку із збройною агресією Російської Федерації. І це складає велику небезпеку для пішоходів, особливо для малечі. В наші гуртки працюють після уроків і, відповідно, діти в пізній час, в темний час повертаються додому з музичної, спортивної школи, з секцій. І тому ми вирішили допомогти бути їм освітленими і так і назвали свій конкурс «Освіти і захисти свою дитину». Мета його полягає в тому, щоб батьки потурбувалися про те, щоб на елементах одягу у дітей були світловідбивні елементи. Проходить конкурс на шпальтах нашого місцевого видання, це Жмеринська газета, на сайті будуть розміщені фотографії учасників, за які, відповідно, треба буде голосувати, і таким чином ми визначимо переможців. Щодо кількості учасників, на сьогоднішній день фотографії прислали 26 дітей, відповідно, зараз ми вже маємо 26 учасників цього конкурсу. Будемо сподіватися, що за сьогоднішній день надійдуть ще фотографії, ми будемо мати більшу кількість учасників. В якості призів, безумовно, ми плануємо, що це будуть потрібні корисні гаджети в умовах відключення світла. Найменші учасники обов'язково отримують заохочувальні подарунки і сувеніри. Ми сподіваємося, що цей конкурс буде слугувати на добро, на користь саме дітям, для їх безпеки, для того, щоб батьки не турбувалися, адже зараз починається канікулярний період, і діти, будемо сподіватися, будуть все-таки мати зимові забави і будуть ще, можливо, пізніше вертатися додому. Тому, якщо цей конкурс відбудеться успішно, а ми в це віримо, то будемо працювати над тим, щоб залучити ще спонсорів або, можливо, навіть придбати світловідбивні браслети або жилети для малечі, яка відвідує освітні заклади нашої територіальної громади.
Дякую, що довіряєте. Це всі новини на цю мить. Поки військові боронять рубежі нашої країни, ми повинні тримати хребет економіки. Якби важко моментами не було, навіть коли опускаються руки. Адже наші захисники не втомилися, не маємо права втомлюватись і ми з вірою у перемогу та наші Збройні Сили України.